Привіт, John Deere шість сто дев'яносто п'ять R дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Цей трактор має напрацювання шість тисяч триста шістнадцять мотогодин. Під капотом шестициліндровий двигун з потужністю сто дев'яносто п'ять кінських сил. Трансмісія дозволяє розганятися до сорока кілометрів на годину. Вал відбору потужності має три режими – п'ятсот сорок, сімсот п'ятдесят та тисячу. Для кожної задачі свій ритм. Гідравлика. Чотири розподільних функції Load Sending і Power Balance. Освітлення шість L E D фар спереду і вісім ззаду. Комфорт. Підресорена передня вісь, пневматичне сидіння, радіо та бортовий комп'ютер. Додатково фронтальна гідравлика та передній В В П. Трактор, який готовий до всього. Оптичний та загальний стан добрий. Виглядає неначе новий, тільки є життєвий досвід. Технічний стан трошки закашляв, але є надія, кошторис на ремонт надано. Шини вісімсот процентів моторесурсу. В комплекті приймач John Deere StarFire три тисячі для точного землеробства. Цей трактор – ідеальний вибір для господарств, які шукають потужну техніку з можливістю ремонту та модернізації за розумний кошт. Приблизна вартість трактора в Україні з урахуванням доставки, митних зборів та П Д В складає сто двадцять шість тисяч п'ятсот сорок вісім євро. Замовляйте техніку з Німеччини з De Трактор.